Спостереження за прапором України. Сьогодні, діти, ми з вами подивимось на прапор нашої держави України. Підійдемо ближче і уважно поглянемо на нього. Він високо піднятий і майорить у небі. Вітерець дме, і прапор плавно розгортається, немов хоче нам щось сказати. Погляньте, які кольори на прапорі. Верхня частина синя, вона символізує чисте, мирне небо над Україною. Це небо, під яким ростуть наші квіти та ходять мирні люди. Жовтий колір – це пшеничне поле, багатство нашої рідної землі. Подивіться, як прапор коливається на вітрі. Він м'яко тріпоче, ніби вітається з нами. Як ви думаєте, чому прапор завжди піднімають угору? Що ви відчуваєте, коли бачите прапор? Так, повагу, відданість, патріотизм, любов до своєї рідної батьківщини. Прапор – це символ нашої країни. Його треба любити, шанувати і поважати. Коли ми бачимо прапор, ми згадуємо, що ми українці і дуже любимо свою Україну. Прапор має чудовий синьо-жовтий, кольоровий, синє небо, жовте жито. Україна буде жити!